Вітаю всіх! Як енергія аркану Помірність будуть впливати на нас 14 травня 2024 року. Енергії цього дня закликають нас до помірного образу життя. Це стосується і фінансів, як ми їх витрачаємо і розподілюємо, і розподілу часу, як ми плануємо свій день чи тиждень, або місяць, а можливо навіть і рік, і вміння витрачати і накопичувати енергію. І саме важливе – ураховувати обставини, що складаються, і вміння вислухати іншу людину, піти на компроміс, але при цьому потрібно ураховувати особисті інтереси. Сьогодні доречно буде використовувати якості знака зодіака Стрільця, тобто приділити увагу самосвідомості, збереження традицій, розширення кругозору, планування, зробити акцент на активність розуму і тіла. Наприклад, якщо ви пов'язані з інтелектуальною сферою або під час виконання своїх обов'язків ви більше часу проводите пасивно, то збалансуйте це прогулянкою або фізичною працею чи фізичними вправами. І навпаки, якщо ви багато працюєте фізично, то віднайдіть час, щоб щось почитати, пізнати щось нове. У всіх ваших починаннях використовуйте підприємчивість, спілкування, відкритість, чесність і прямолінійність. І тоді ви зможете вилучити практичну користь із будь-яких починань. Загалом цей день суттєвих змін не несе ні в роботі, ні в особистому житті. Головне – розумний підхід до всього, чим би ви не займалися. Розподілюйте сили і ресурси. Це буде допомагати протягом дня. Бажано в цей день не з'ясовувати стосунки, уникайте агресії, реагувати на повітряні тривоги обов'язково. А я бажаю всім, намагайтеся робити все вчасно, щоб кругом все встигати. Це зберігає нашу енергію. Миру вам і гарного дня!